Мої вітання глядачам парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». І сьогодні у нашій студії гостя народний депутат України Оксана Калетник. Доброго дня.
Доброго дня.
Відбулося останнє засідання Верховної Ради сьомого скликання, під час якого не відчувалося бажання депутатів працювати. Одне з головного, що депутати не розглянули зміни до виборчого законодавства, за яким учасники АТО мали б змогу проголосувати. Я знаю, що у вас окрема думка з приводу цього закону. Яка вона?
Ну, по-перше, я хотіла би просто наголосити, що, знаєте, треба користуватися, колись Маргарет Тетчер сказала такі слова: якщо ти не хочеш бути просто дійсно там заложником чиїсь маніпуляцій, ти повинен ретельно розібратися в тих питаннях, в яких ти приймаєш участь. От якщо повертатися до засідання, то, ви знаєте, тут відбулася певна маніпуляція. Перш за все, депутати збираються, і так було завжди, принаймні всі сім скликань до того. І в повістці дня завжди зазначається питання, про яке буде йти засідання, про яке будуть прийматися якісь певні рішення. Коли вивішується повістка, дійсно депутати знають, які закони будуть обговорюватися, мають можливість приготуватися і вичитати добре ті закони.
Цього питання не було.
Я скажу так, що, знаєте, були поставлені два всього законопроекту. Дійсно, два закони про вибори. Але за неділю, за тиждень взагалі до самого вже дня виборів ставити законопроекти, ще я зараз поясню, в чому полягає моя власна думка, і не тільки моя, більшість депутатів були склонні до того, що це є певна маніпуляція. Поставити цей законопроект, цих два законопроекти за тиждень, це означало в виборчий процес внести певні розбіжності, непорозуміння і дійсно працювати на благо кого? Перший законопроект Ємця, про те, що ви говорите, і багато спекуляцій йде, що ми не даємо можливості тим, хто є в зоні АТО, тобто військовим, які є в зоні АТО, проголосувати. Законом було прописано досить, як кажуть, не чітко, як командири формують той лист, який вони заносять до виборчих дільниць. Ми знаємо багато випадків, коли сьогодні є нарікання до командирів АТО і з приводу того, що вони не можуть подбати про своїх військових які йдуть за ними. Багато питань щодо постачання певних ресурсів. І при такій картині, як ми можемо дійсно, не включаючи певну відповідальність в цей законопроект, вважати, що дійсно будуть дуже відповідальними ті командири, які будуть формувати певні списки за голосування. Тобто цей законопроект відкривав просто політичний туризм. І, знаєте, заклики про те, що під гарними гаслами у нас завжди з трибуни кричать і кажуть, що депутати про щось не проголосували, але потім, якщо ретельно вичитуєш, то ти розумієш, а за що ж тут було голосувати? А люди...
Скажіть, без цих законів вони зможуть проголосувати, учасники антитерористичної операції?
Давайте так, перш за все, є достатньо норм в законодавчому виборчому праві, де ми можемо сказати, що дійсно виборчий процес буде досить прозорий. Інший закон, який йшов зразу же під авторством Жванії, хоча Жванія заперечує і говорить, що він не є автором, а тільки головою комітету. Це не так. На сайті висить закон, де Жванія є автором, і в тому законі 50 сторінок взагалі присвячено різним маніпуляціям. Наприклад, була пропозиція виключити з протоколів, які закриваються на дільницях, перелік бюлетеній, скільки було зіпсованих, скільки було проголосованих, скільки залишилося. Тобто сьогодні діюча норма дає можливість підрахувати, яка кількість дійсно голосів і явка, яка була людей, і проаналізувати, чи не було певних там технологій застосовано, таких як каруселі і все інше. Але якщо виключити цю норму, то тоді вже підрахувати неможливо. Можна підкинути певну кількість бюлетенів і зробити штучно явку людей на дільниці і, як кажуть, маніпулювати під час виборчого процесу на користь того чи іншого кандидата. Спитайте, для кого це потрібно. Тільки для того, хто добре розуміє, що він вміє керувати виборчим процесом, і для того, хто дійсно для себе поставив на меті непрозорі вибори.
Цікава ваша думка з приводу інших законодавчих ініціатив, от спроба заборонити російські серіали. От як ви ставитеся до такої спроби? І взагалі, оця героїзація спецслужб іншої країни, як ви до цього ставитеся?
Питання до ідеології держави. Я взагалі стояла і буду продовжувати стояти на засадах того, що головним питанням для держави є виховна робота і ідеологічна стратегія. 23 роки про це забували. Думали, що тільки одна економіка і все, а все інше це так, балачки. Незрозуміло, на що цим займалася там за радянські часи. Про це не пам'ятали, а зараз пізно спохватилися, що називається. Виховувати патріотично дійсно свою націю, свій народ треба було поступово, а не в одну хвилину, як кажуть, діяти незрозумілими речами. Чому незрозумілими? Моє відношення, ставлення до того, щоб заборонити серіали. Ну, по-перше, я як людина, яка свій час відпрацювала в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення, Теж ставила питання, а чому держава не втручається в мовну політику телеканалів і інших засобів інформації? На що мені говорили, що згідно закону держава не повинна втручатися в господарчу діяльність будь-якого суб'єкта. Сьогодні всі засоби масової, дійсно масової інформації і всі джерела інформації, включаючи наші канали, є власністю приватною. За цими каналами стоїть не держава, а певні фізичні особи, які дійсно отримують з того прибуток, які отримують прибуток як фінансовий, так і нефінансовий, тому що це є засіб формувати певну думку і ментальність своєї нації. Питання, скажіть, якщо це не є державним, то які законодавчі ініціативи можна проводити для того, щоб заборонити чи дозволити ту чи іншу господарчу діяльність? Я вважаю, що це знову ж чергова маніпуляція, в якій просто намагаються заплутати людей, а не дивляться в корінь. Хай власники тих телеканалів самі дадуть відповідь, чому вони закупляють ті чи інші серіали, а закупляють вони тому, що вони хочуть отримати певний рейтинг своїх каналів, бо рейтинг – це можливість отримати рекламні бюджети. А не буде рейтинга, не буде рекламних бюджетів. То повертаємося для того, щоб виховати людину, щоб вона виключно реагувала зацікавлено на ту чи іншу інформацію, треба довгий період часу.
Зрозуміло.
І одним законом, до того ж, він просто маніпуляційний, нічого не зробиш. Не треба виставляти просто депутатів дурниками, а людей дійсно тримати просто за неосвічене, як кажуть, стадо. Нащо це робиться?
Ви не визнаєте те, що Російська Федерація є агресором і головним винуватцем тих подій, які сьогодні, і того становища, в якому опинилася Україна?
Я вважаю, що тоді, коли дуже багато у нас накопичено агресії, і ця агресія через край, треба утриматися від будь-яких, скажімо так, слів, які дійсно загострюють таку ситуацію. Ну от, наприклад, дивіться, якщо в мене щось внутрішнє болить, і якщо я про цю біль мені кожного разу ще більше і більше нагадують, що робить, доки ця біль в мене не заспокоїться, я буду просто агресивно налаштовуватися на суб'єкт чи об'єкт, який спородив ту біль. До чого це буде призводитись? Це буде призводити до того, що я буду внутрішньо руйнуватися. Ось чому я вважаю, що сьогодні треба припинити будь-які розмови, які дійсно у нас загострюють біль, загострюють конфлікт. Тому що якщо ми не зупинимося і не вилікуємося внутрішньо, до речі, сьогодні на міжнародних трибунах досить чітко говорять про те, що конфлікт Україна-Росія – це є, власно, вашим конфліктом, і ви повинні визначитися в цьому питанні і вичерпати цю ситуацію, тому що цей конфлікт не дає можливості рівномірному, нормальному, миролюбивому розвитку всьому європейському континенту.
Але для себе ви кого вважаєте винуватим за, ну, наприклад, втрату Криму, за ситуацію на Донбасі, ну, не говорячи вже про тисячі загиблих?
Знаєте, те, що я приміняю для себе, завжди рекомендую і для інших. І вважаю, що все, чим людина може поділитися, це власним досвідом. Зрозуміло, що я навіть порівнюю життя людини з життям країни, народу. Наприклад, якщо я опиняюся в якійсь скрутній ситуації, чи опинялася в своєму житті, а досить таких моментів було в мене багато, тому що на помилках, до речі, ми вчимося, а перемоги це, ну, скажімо так, вони є якимось певним досягненням, але за рахунок перемог людина менше вчиться, чим за рахунок якихось своїх помилок. Так от, коли я просто опиняюся в якомусь скрутному положенні, чи в мене дійсно є, як кажуть, чорна смуга, я зупиняюся і починаю для себе аналізувати, а які кроки я робила до того, що в мене ця чорна смуга почалася. В свій час я вважала так, що от треба знайти винних в тій ситуації, яка довела моє життя до чогось.
Тобто починати треба з себе.
Да. А коли я почала змінювати цей підхід, ви знаєте, дуже багато що виправилося в моєму власному житті. Саме такі рекомендації я даю кожній людині, яку, скажімо так, зустрічаю, яка до мене звертається за порадою. Такі рекомендації даю і як політик.
Дуже коротко, у вас є російський паспорт?
<laughs> Це взагалі якась така дурниця, не те, що дурниця, але я, до речі, з'ясовувала це питання і обвинувачення в суді, де суд прийняв рішення на мою користь.
Ну, це питання, яке дуже багато.
І хочу сказати, знаєте, що оці всі соціальні мережі, які народжують просто таке миттєве поширення інформації і відсутність відповідальності. От я вважаю, що саме на цьому сьогодні ми повинні зробити наголос і почати розбиратися самостійно в кожній інформації, яка до нас доходить. Інакше нами будуть маніпулювати. Питання з моїм паспортом, це, знаєте, як в тому анекдоті, коли зібралися на базарі і кажуть, а в тебе там дочка повія. Люди розійшлися, а ти схаменувся, кажеш, так в мене не дочка, в мене ж син. А кажуть, а ти піди тепер розкажи всьому базару, що це так. Розумієте, оце питання з моїм паспортом. І я, до речі, з одним політиком сьогоднішнім мала спілкування з цього приводу, я не буду зараз називати його ім'я, але він мені сказав, якщо б на то не була воля зверху, то ми б тебе зняли з виборів саме в винуваченні по російському паспорту. Я кажу, так це ж як ти збирався це зробити, коли це був просто підроблений документ? Він каже, а яке питання? Ми можемо керувати судами, ми же взагалі влада. От вам відповідь на питання.
До Верховної Ради ви йшли як самовисуванець, потім допомогли сформувати фракцію Комуністичної партії України, потім влітку дуже багато було обговорень з приводу вашого гучного виходу, і от знову ви йдете до Ради як самовисуванець. І з чим пов'язані ваші такі кроки?
Ну, по-перше, кожен політик повинен визначитися з своїми ідеологічними орієнтирами. Знову ж, на платформах і на яких засадах будівництва суспільства він стоїть. Я ніколи...
Комуністична ідеологія залишається близькою вам?
Лівоцентрична ідеологія, яка є основою комуністичної ідеології, де є головними засадами, що повинні бути рівні права для будівництва власного свого життя у кожної людини. І ці рівні права повинна дійсно забезпечити держава. Держава повинна взяти на себе керівні функції і функції розподілення. Саме на таких засадах я стою, вони є основою дійсно лівоцентричної ідеології. В сучасному житті вважаю, що держава повинна дійсно в відкритому економічному просторі взяти на себе зобов'язання навчання людей підприємницькій діяльності і виховання позитивного сприйняття успіху, якщо цей успіх був створений за рахунок твоїх власних, дійсно, ну, скажімо так, знань, твоїх дійсно людських якостей. Тоді народжується такий механізм, як соціальна відповідальність бізнесу. Саме ці моменти я намагалася втілити в рамках своєї роботи в комуністичній фракції, але, на жаль, вони не сприймалися. Сучасна комуністична фракція, вона не готова ще, на жаль, йти в бік розуміння, що є різниця між капіталом і олігархічним капіталом. Немає проблеми, якщо людина дійсно готова власно на своєму досвіді створювати і своїми знаннями, і своєю працею створювати підприємства, малі підприємства, бо це є локомотивом економіки держави. І саме такий напрямок діяльності, суспільної діяльності, повинна підтримувати лівоцентристська ідеологія. Так, до речі, зробив свій час Китай. На жаль, комуністична фракція не готова була взяти на ці засади і рухатися вперед. В цьому були у нас великі розбіжності. Але ще одною маніпуляцією є те, що саме за рахунок моєї приєднаності до фракції комуністичної створилася вона в Раді. Це не так, це неправда, це чергова маніпуляція. Фракція комуністів в Раді була б створена, навіть якщо б я до неї не приєдналася. Але в Раді сьомого скликання лишатися поза фракційним депутатом, це значить обмежити свої можливості з точки зору отримати певні рычаги впливу для того, щоб виконувати ці цілі, завдання і зобов'язання, які ти на себе брав, коли обирався. Оскільки я себе рахую взагалі, знаєте, ефективним менеджером і вважаю, що якщо ти береш на себе завдання, то повинен його досягти. Майже рік і 8 місяців моєї роботи з того часу, як я обиралася, але зустрічаючись навіть з людьми от зараз під час виборчого процесу, вони кажуть, та ви ж вже 4 роки в Раді. Бачите, тобто було досить багато зроблено, що у людей є відчуття, що сплинуло багато часу. А це всього рік.
На жаль, наш час завершується. Ще кілька питань, дуже, будь ласка, коротко. Вас називають найбагатшою жінкою народним депутатом на сьогодні. Ви відчуваєте свою рівність чи рівність можливостей, зокрема, із своїми виборцями?
Ну, по-перше, ви знаєте, називають так, тому що, мабуть, я була єдиною і першою депутатом, який прийшов в політику і сказав, що якщо ти хочеш мати повагу від суспільства, ти повинен розказати і про своє життя, і бути відкритим і відвертим. Тому з 99-го року першу декларацію свою я здавала, і я навіть не думала про те, що я піду в політику, просто я вважала, що це є нормою діючих законів, і законів треба підтримуватися.
Потрібно боротися, гасло вашої кампанії, з ким або з чим?
Що?
Потрібно боротися, гасло вашої кампанії, з ким або з чим?
Ви знаєте, перш за все, от те, що я говорила, що треба боротися з самими негативними проявами своєї людської суті. Коли ми сьогодні говоримо, а вони повинні там змінитися, а до мене ще не повинно дійти, а от той поганий, а до мене ще черга, коли він виправиться, тоді дойде. Сьогодні саме час, знаєте, почати не закидати один одному претензії. Сьогодні час, можна сказати, національного примирення і час національного діалогу. Якщо це не станеться внутрішньо в країні, тоді я вважаю, що ми просто, б'ючись один з одним, будемо накликати на себе інші напасті ззовні, і ніколи не буде у нас нестабільності, неспокою. От саме боротися з тими проявами внутрішніх своїх конфліктів, там і агресії, і гніву, і того, що ти дійсно починаєш комусь, ну, як кажуть, бажати поганого. Я вважаю, що саме з цим треба сьогодні боротися і вичистити. І національний діалог і національне примирення – це наш шлях.
Я вам дякую за цю розмову.
Да, дякую теж.
Глядачам нагадую, що гостею студії «Власний погляд» була народний депутат України Оксана Калетник. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.